Факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин – це найстаріший факультет Уманського національного університету садівництва. Його засновано тисяча вісімсот сорок четвертого року. Згідно з результатами державної атестації, тут мають право на підготовку кадрів за найвищим, четвертим рівнем акредитації і здійснює він освітню діяльність на рівні світових стандартів.
Факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин в нашому університеті є найпопулярнішим завдяки тому, що навчання студентів на цьому факультеті поєднується насамперед з природою. Факультет об'єднує такі спеціальності, як плодоовочівництво, виноградарство, захист рослин, технології закритого ґрунту та екологія навколишнього середовища та збалансоване природокористування.
Навчання на факультеті здійснюється за новими навчальними програмами і передовими технологіями на сучасній матеріальній базі із відповідним обладнанням.
Ще зі школи мені подобався курс біології. Великий інтерес викликали рослини, різновидність комах та турбувала екологія нашого довкілля. І постало питання, де ж мені навчатись. Друзі рекомендували мені Уманський національний університет садівництва, а саме факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Я не жалкую ні хвилини, що навчаюся саме в Уманському національному університеті садівництва.
Для успішного функціонування навчального процесу закладено плодові насадження різних конструкцій, колекційні ділянки овочевих, лікарських і рідкісних декоративних рослин, споруди закритого ґрунту, створено наукові лабораторії з розсадництва, плодівництва, овочівництва закритого ґрунту, грибівництва, агроекології. Навчальною базою для студентів факультету є філії кафедр на виробництві та у природоохоронних установах.
Університет має багато дослідних ділянок і лабораторій, де студенти отримують, можуть отримати свої знання і навички майбутньої професії. Новітня система навчання дозволяє мені і студентам даного вищого навчального закладу отримати найвищі знання по цій професії, і спілкування між студентами і викладачами, які є в Уманському національному університеті, дозволяють зробити фахівців на рівні Європи.
У підготовці фахівців факультет орієнтується на тісну взаємодію і співробітництво з навчально-дослідними господарствами університету і передовими науковими установами та сільськогосподарськими підприємствами.
Після завершення цих спеціальностей наші випускники і студенти можуть працювати агрономами, головами організацій. Також немало випускників добиваються успіхів до возглавляння держ, державних, районних адміністрацій, обласних і навіть депутатів Верховної Ради.
Існує колосальний запит в садівничій практиці України на фахівців-садівників. Ця спеціальність надзвичайно прибуткова і для фахівців, і ця галузь чи підгалузь надзвичайно прибуткова для аграрного сектора. Але виникає питання колосального дефіциту фахівців для таких господарств. І саме таких фахівців віддавна готує наш університет.
Кафедра екології утворена у дві тисячі восьмому році. На сьогодні, ну, по-перше, це єдина випускова кафедра екології на Уманщині, на Черкащині це третя. Ми випускаємо спеціалістів-екологів по трьох освітньо-кваліфікаційних рівнях: бакалавр, спеціаліст і магістр. Теми дипломних робіт мають дуже широкий спектр від моніторингу довкілля, ну і, звичайно ж, враховуючи, що ми працюємо у аграрному вищому навчальному закладі, пріоритет ми віддаємо все ж таки дипломним роботам і взагалі напрямкам наукової діяльності з агроекології. Кафедра займається науковою роботою, у нас є наукова тема з державним номером держреєстрації. Це так само екологія агросфери.
Фахівці з екології, охорони навколишнього середовища та збалансованого природокористування готуються для державних органів системи Міністерства екології та охорони навколишнього середовища.
Кафедра овочівництва підтримує зв'язки з виробниками, проводить наукові конференції, семінари, проводить велику наукову роботу. Ви бачите ось перед вами поле, де проводиться дослідження аспірантів, науковців кафедри. Ми працюємо з різними овочевими культурами, як поширеними, так і малопоширеними. Захищаються дисертації, велика, достатньо велика, значна наукова робота.
Факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин підтримує зв'язки із зарубіжними навчальними закладами, зокрема з Познанською, Варшавською, Люблінською, рільничими академіями. Невід'ємною складовою підготовки фахівців є практика студентів за кордоном у спеціалізованих фермерських господарствах Німеччини, Франції, Польщі, Данії та Фінляндії. На базі факультету проводяться міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції, обласні та регіональні семінари з актуальних питань сільськогосподарського виробництва.
Окрім навчання, наші студенти мають великий потенціал проявити себе не тільки в навчанні, а також в спортивній підготовці, займатися художньою самодіяльністю, проявляючи свої таланти.
Якщо ви хочете, щоб ваше студентське життя було насиченим, активним і позитивним, тоді ваш вибір – факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин Уманського національного університету садівництва.